Всім привіт! Я знову на зв'язку. Тиждень я провела у бабусі в селі. І сьогодні вам покажу, як проводила час. Ці квіточки квітують все літо. Йдемо на город. амарант. И понычка. Смакота. Батьки, салатний перець, помідорки. У бабусі росте все, що я люблю. Пам'ятайте моє улюблене курча. Це курочка. Патаю влаштовую їй втечу в сташиного двору. І вона багато гуляє на волі. Беру на руки. Я люблю підготувати тварин. В селі ніколи не буває сумно. Я хочу гуляти на території школи, в якій вчилася моя мама. lay low a no place to go select this sea of blue school got no place just me and you time slows down when you're around feel the rhythm of a hearts bound in the quiet we find a groove Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets. Lost in the moment, in our own dream. In this lazy weekend, we're wild and free. Coffee stains. Table. Lazy kisses, we're unable to escape this cozy bubble where we're lost in each other's troubles. Time slows down when you're around. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і до нових зустрічей.